Всім привіт! З вами Альоша Міняйло, і ми продовжуємо шукати приключення на свою задницю в пеклі. І я бачу, я дорвався до парочку свинозомбі. 8. Мені треба 9. Так, з'їмо золоте яблуко. Так. Хто? Коли? А, в мене ж ось поглинання. Но. Я гаста чув? Да, я реально гаста чув. А гаст, а гаст це пельменька на ножках.
Це
І вона опасна. О, пісок, пісок.
Ти можеш його вбити?
Можу, тільки важко, він літає.
А ти якщо б'єш його, то тобі що дадуть?
Гаста, ну я сльоза гаста якась буде. Пісок душ я наберу на всякий случай. Адський нарост. А де б мені взяти адський нарост, скажіть?
А я десь поняв якусь башню. Я чув.
В башні? О, зомбі, зомбі.
Де? А, ото
На.
баранчики шони. Це я так кажу.
Ну, та я понял.
Ні, ти їх не вб'єш.
Чого?
Їх багато.
Та в мене поглинання стоїть, вони мені не нанесуть удара. Ну як би, нанесуть, тільки з жизні не буде віднімати. Чувак. В мене алмазний, в мене кращий твого золотого, золотолюб. Получай. Що ви мені зробите? Давайте. Давайте, що ви мені? Бать, бать, бать. Їх реально багато, тільки з них золотий меч один випав. Це вообще класно. Тільки золотий меч, він тупий. О, опа. А в мене лаги. Чувак, чувак. Спокойствие, сберегай спокойствие, чувак. Народ. Я походу сейчас убью. Тікаем, тікаем отсюда, быстро, тікаем отсюда.
Всіх тебе дарять.
Не-не-не, не, ти що, коли, не. Тікаем, тікаем отсюда, поки я не возродюсь. Так, де моє? Їмо, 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 їмо. Чудово. Все, давайте.
Тебе вже 9.
Підожди. А мені не тільки 9 треба. Ну мені ще й більше. Блін. Поглинання швидко щезає.
Що це поглинання?
Поглинання? А поглинання це така штучка. А, ось о, поглинання.
Тебе 10 тепер.
Воно. Да, і. Так, я попробую скрафтити щось із цього.
А що це таке? Це ти?
Да, це я. Ти що, не знав? Бачу, я помилився. Я помилився.
А що таке?
А, цей, з них не можна золоті зливки робити.
Чого?
Ну, бо я помилився. Я думав, що можна.
А золоті сливки що тобі дають?
Золоті зливки, а з них можна скрафтити кирки всякі. Ну ти й нубас, звісно.
А оцім джойстиком.
Які джойстики. Коли я закінчу серію, тоді. О, зомбі, свін.
А ти скільки будеш знімати?
Гаст! Підожди, гаст, де він? Зараза, мені цю гаста треба вбити. Мені сльоза гаста треба, я можу зелья варити тоді. А для чого мені зелья скорості?
От
Гаст, де він? Де цей гаст чортовий?
ти не бачиш. Ось він
То де він?
може вбити.
Та да, він мене уб'є, бо він вогнем стріляє. Це всім понятно, що він уб'є. Він мою хату був підірвав. Здох. Я не знаю, він переховується. Блін, а десь угорі отам. Я, походу, біле щось бачив. А, той сушитель? Ні. Де ж він може бути?
Я бачив, щось на горі бігало.
То свинозомбі може.
Ні, не бігало, наче літало.
А, літало, то гаст. Він білий був.
Ну.
Це ж гаст. Пельменька на ножках.
<laughs> Пельменька.
Це його кличка. Я йому кличку таку дав, пельменька на ножках.
<laughs> Смішна така пельменька на ножках.
То, о, люблю свинозомбі оцих вибивати. Я бачу щось червоне.
Да.
О, хто? А, це адський слизень! Він дуже рідкісний.
Це адський слизняк.
Вбив?
Угу.
О!
Одна ячейка. Та й що з неї?
Клас! Ну ти ще їх знайти, да?
Та вони десь ще должны бути. Я десь там в уголку бачив. Отам.
Ну, я так теж бачу. Так.
Блін.
У мене були, знаєш, які?
Які?
Такі білі. Такі білі. З такими паличками двома.
Понятно. Ну, давай.
Вони
Народ. Ви не дориваєтесь?
налітай. Налітайте, давайте. Він вас на раз-два заложить.
Та не, може і не на раз-два, ну заложу. І не одного.
А всіх.
Угу.
А скільки всього свиней у ігрі?
Ти що, їх безконечно.
Вони рідкісні?
Свині? Свинозомбі оці?
Да.
А, та вони в пеклі дуже часті такі. А обично я за блейзами охотився.
А що блейзи дають?
А блейзи, а вони нічого не дають, вони тільки зло дають. Стріляють чотирма фаєрболами зразу. Може й не чотирма, я не буду брехати, бо не знаю.
О, диви, диви, щось таке червоне.
Та то гриб. Як він о, портал.
А що? Де?
Воно портал, з якого я війшов в пекло.
А ти можеш вийти?
Можу, конечно.
Вийди.
Ну я ж зараз шукаю приключення на свою задницю. А мені нічого не буде, бо в мене стойкість. Стойкість дивись. І ні, це із-за вогнестойкості. Я тепер можу перебувати у вогні деякий час. Так. Я на вас нападав. Ви чуєте, народ? Може і не на.
Тебе знищують.
Підожди, мені замочити їх усіх треба.
Ні, це вийти треба із огня зараз. Тобі.
А, з огня я вже вийшов. Де моє зілля швидкості?
Давай. І ти швидкий?
Да, я стану швидким. Чорт забирай. Я в себе хоча б кинув. Да, швидкість. <gasps> Одне сердечко.
Де воно?
Блін, я здох. Не може бути. Всьо. Всьо. Блін, я загубився, не може бути. Прокляте пекло, прокляте. Я загубився.
Це де ти?
Я не знаю. Написано, ваше ліжко відсутнє або заставлене. Я загубився.
А на цьому, думаю, ми закончимо. Я найду хату. Ого, яка блискавка. Я таких давно не бачив. А з вами був Альоша Міняйло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.